Вітаю на моєму каналі про моду, і сьогодні я роблю огляд у магазині H&M. Одразу хочу сказати, що не було того бажаного асортименту, який хотілося б мені, оскільки ви бачите блузи, багато рюшей, різних натуральних тканин, це добре, але кольори трендові — це ось незрозумілий чорно-сірий топ висвітлений, таке носити я точно не буду. Ось, і рюші мої улюблені <laughs> були, мені личили у 18 років, наразі я вже трішки старша, тому гарно виглядає лише на молодих дівчатках. Хотілося чогось такого більш елегантного, але не базового гардеробу. І я знайшла ось цей сарафан, доволі приємний, як мені виявилося, тканини. Але, що я хочу сказати, те, що вийшло в примірочний, і як я його приміряла, і з чим, мене не дуже задовольнило, оскільки я, по-перше, обрала не той розмір сарафану на мені, ви бачите, що він великий і в грудях, і, відповідно, він не затягнув і не показав, що я меншого розміру, ніж є насправді, тобто я стала великою. І це, звичайно, жирний мінус. Єдине, що добре, що тканина дуже легка, на спеку буде класно, але намагалась його стилізувати і, як мені здається, не дуже вдало. Тому що хотіла зробити собі талію за допомогою рожевої блузки. До речі, класна вона із льону. На спеку те, що треба. Колір мені сподобався, такий рожевий, яскравий, але в міру. Ось, але разом з цим сарафаном, чесно, не врятувала ситуацію. Ну і як баба <laughs> на базарі. Ну, у мене таке враження. З жилетом трішки краще. Жилети я взагалі люблю, і він виявився такий бежевий у смужку. Структурований жилет з сарафаном прям дуже непогано. Хоча, знову скажу, що розмір плаття мав бути менший, і воно б виглядало краще на мені, цей образ.
Ось, але, дівчатка, беріть на замітку, що потрібно все ж таки вибирати ті речі, які підходять вам за розміром, перш за все. Бомбер сірий. Якщо прохолодно, накидаєте зверху бомбер. Ось трикотажні бомбери мені дуже подобаються, і якраз в H&M вони непогані, легкі. Ну, сірий колір, він підходить під все, так що навіть з кросівками буде класно виглядати. Тобто тут доречно змінити взуття і буде прям супер. Зрозуміло, з джинсовою курткою або рубашкою, якщо у вас вона є. Стилізація проста, не нова, але актуальна, як завжди, джинс. Тут ми бачимо, що накладні кармани для збільшення об'єму грудей. В моєму випадку це потрібно. В кого більше груди, то акцентувати не варто. І такі моделі не дуже підходять, але мені ну, непогано. Хоча можна було б обрати щось і інакше. Ну, не було іншої моделі куртки, на мій особистий погляд. Вимкнули світло. Вибачте, хотіла вам показати брюки у смужку, темно-сині, які доволі непогано сіли. Висока така талія, трикотажні, ну і з рожевою блузкою дуже непогано. Ну, кращий образ був, ніж із сарафаном, тому якщо на кожен день вам потрібні брюки, і будь-яка блузка тут теж підійде, в даному випадку рожева мені до лиця. Ну і контрастний колір все ж має бути непоганий і для інших образів. Ось. Але, на жаль, хотіла показати краще відео, але маємо те, що маємо. Інший варіант <clears throat> із темно-синьою такою маєчкою. У неї трикотажна основа, прошва на рукавах метеликах. До речі, погано видно, вона мені сподобалась непогано, і знаєте, така ніжна, романтична. Ось, і образ цей мені сподобався. Більше, звісно, треба тут різних прикрас, аксесуарів, і тоді образ заграє інакше.
Дівчатка, якщо відео тригернуло, пишіть коментарі, поспілкуємось. Зрозуміло, що час надскладний, але маємо підтримувати один одного і сподіваюся, що все ж мій канал набуде того розвитку з тими силами, які я в нього вкладаю. Дякую за увагу. Підписуйтесь, буду рада знайомству.